Іван Котляревський.
«Наталка Полтавка» – це не просто п'єса, це перлина української літератури. Написана Іваном Котляревським на початку XIX століття. Вона стала першою серйозною драмою українською мовою, де головні герої – звичайні люди, селяни, такі як наші бабусі-дідусі. Колись були зі своїми почуттями, бідами, коханням і гідністю. Історія починається в маленькому селі біля Полтави. Там живе дівчина Наталка, сирота по батькові, з матір'ю Терпелихою. Вона не просто красива, вона розумна, добра, скромна і горда. І в серці їй давно живе кохання до Петра, бідного хлопця, з яким вони любилися ще змалку. Але бідність Петра змусила його покинути рідні місця в пошуках заробітку. Він пішов у світ, обіцяв повернутися. І ось уже пройшло 4 роки, а Петра ні слуху, ні духу. Наталка чекає, не зраджує своїм почуттям, але життя не стоїть на місці. Матір, яка хоче дочки щастя, починає шукати їй кращу партію. І тут з'являється возний Тетерваковський, місцевий чиновник, пихатий, улесливий, старший чоловік з грошима, який хоче взяти Наталку за дружину. Ну бо ж гарна, чемна, а він пан, то чом би й ні? Але Наталка не з тих, хто продає себе за гроші. Вона довго відмовляє, але під тиском матері та обставин все ж погоджується вийти заміж. І от тут, як у доброму фільмі, саме в день сватання раптом з'являється Петро. Бідний, змучений життям, але вірний. Він шукав Наталку всі ці роки. Дізнавшись, що вона має вийти заміж за іншого, він готовий відійти, аби лиш їй було добре. Та Наталка не з тих, хто зраджує. Вона відмовляється від шлюбу з возним і каже: краще вже не жити, ніж жити без кохання. Возний спочатку обурений, потім сам бачить, що проти щирого кохання він ніщо, і відмовляється. Все закінчується добре. Наталка і Петро разом, а люди навколо вчаться однієї простої речі. Гроші – це не головне. Головне – серце і совість. А зараз ви можете поставити на паузу і переглянути вступ, героїв, ключові сцени для ілюстрацій. Дякую за увагу! Читала Ляшенко Марія.